Доброго дня, глядачі мого каналу, мої дорогі підписники, мої дорогі гості. Сьогодні будемо робити прихваточки. Будемо робити прихватки дуже простим способом, без обробки краю. І в мене були шматочки тканини, десь приблизно 20 на 20 см, це квадратики. І я буду робити прихватки. Я взяла шматки старого рушника махрового. І ну, це є для утилізації, це прекрасний засіб, для того, щоб ми з користю використали всі ті наші залишки і нічого не викинули. Дуже важливо, щоб для прихваток брати тканину, яка вона зроблена з бавовни, щоб ручки не опалювались, тому що всі поліестрові тканини, вони пропускають дуже сильно тепло, і якщо довго тримати щось гаряче, там, наприклад, противень якийсь з випічкою, то можна обпекти руку. А бавовняні рушники або якісь прокладки, або якісь залишки тканини, то вони гарно дуже підходять. Махра, вона взагалі чудово підходить, і туди можна вкладати. Я, наприклад, в одній прихватці показала, що в мене, я туди ще докладала залишки, просто тканини я нічого не викидаю. І я порізала самі вкладиші, які у нас будуть всередині в прихваточках, по розмірам самих прихваток. І я буду шити сьогодні дві пари. Одна пара у мене зверху буде такі сіренькі з сердечками, а з-під низу принт, такий рябенький принт, а інша пара в коричневих кольорах. Я беру, зразу же роблю самі смужечки, шию для того, щоб ці прихваточки могли на гачечку десь нам висіти зручно на кухні, де в нас є якийсь чи гачечок. У мене, наприклад, на кухні висять такі прихватки разом з рушником на гачечку і біля плити, там, де я готую їжу. І ось, пожалуйста, я показую, як можна швиденько застрочити. Приблизно розмір 20 на 20, довжина оцього лоскутка 20 см. От я показую, що я всередину вкладаю навіть залишки всього того, що в мене залишилось. Нічого можна не викидати. Я нічого не викидаю. Сюди, але ж це теж це все бавовна, і оце все натуральні тканини. Для того, щоб наша прихваточка вона була товстіша. Цю пару прихваток я пошию ще з наповнювачем всередині між тканиною, а другу пару то вже без наповнювача. Я вкладаю, воно все одно буде прострачуватись, не бійтесь, що воно десь може скомкатись, все одно ми будемо прострочувати. І я кладу всередину Далі я покладу зверху тканину, яка буде ззовні і з другої сторони. Дві тканини я буду класти лицем один до одного. Так, щоб все вирівнятися, щоб ніяких утолщень не було, щоб наша голка на машині вона взяла. Дивіться по тому, наскільки ваша машина може прострачувати таку товсту тканину. У мене машина професійна, вона в мене бере все. І зараз я закладу петелечку всередину, не забутися. Я булавочкою зараз її прихвачу і по кругу обстрочу. У нас буде прострачуватися три тканини. Три. Це зовнішня і з дві сторони зовнішні і серединка. Для того, щоб я вже прострочила, ми залишаємо трішечки для того, щоб можна було вивернути. Всі куточки я обрізала, щоб легше можна було потім вивернути, щоб куточки були рівнесенькі. Ось дивіться, я вивертаю нашу прихваточку, і практично прихваточка, вона вже практично готова. Якщо тільки зашити сам краєшок, то така прихватка вже має місце, вона вже можна нею користуватися навіть і не прострачувати. Прострочку, якщо ви хочете прострочити, її можна зробити або вручну, або на машинці. Я навіть позакладала всі ті куточки, які я повідрізала. І голочкою я закрию краєшок, для того, щоб нічого в мене не вирізло. І тоді вже я прострочу по зовнішньому краю, десь приблизно 1,5 мм від краю, а далі прострочу квадратиками. Спочатку я закриваю краєшок, поправлю гостренькими ножицями, щоб все, нічого не вилізло, щоб в нас акуратненько все було. І повністю по контуру я прострочу. Обов'язково, якщо ви хочете, щоб ваші куточки були гостренькими, то їх треба підтягнути. Один куточок, зараз я дивлюся, що в мене є не вивернутий, я його руками витягну, і він буде такий гостренький. Можна, звичайно, можна полукруглі залишати кутики. Це є по вашому бажанню. І я зараз буду прострочувати, я вже дійшла до краю і прострочу невеличкими, приблизно 1,5-2 см між строчкою. Я не відриваю голки, просто по краєшку акуратненько пройшлася і знов вертаюся. Голку в мене нитку я не обрізаю. Пройшлася знов по краєшку і знов вернулася. І таким чином я буду перестрочувати смужечками повністю всю прихваточку спочатку повздовж, а потім і поперек. І так, дві прихваточки я поперестрочую, і в нас буквально, ви знаєте, за пару хвилин в нас я викраювала одразу викраювала дві пари прихваток, а якщо пару прихваток шити, ми можемо справитися до 10 хвилин з нашою роботою. Якщо ви хочете, ви можете голочками прихватити, тоді буде рівненька і строчечка. Можна накреслити собі так, як ви будете строчити, але в мене просто є досвід, і я часто цим займаюсь, то я бачу приблизно, де в мене можна мати, хто має такі ограничителі, його можна виставити, і ви будете бачити, де паралельно, щоб кожна строчечка була паралельна. Ми можемо не тільки квадратиками робити відстрочку, ми можемо робити смужечками. Наступну пару прихваточок я подумала, що я, напевно, зроблю смужечками, там такий узор, що можна зробити смужечками, а можна свободним ходом стежечку всю зробити. Який узор ви забажаєте, такий і можна робити. Це наша фантазія і це наше бажання. І кожна хазяйка для себе може зробити таку стрічечку, таку прихваточку, яка буде індивідуальною. Цьому ми закінчили роботу цієї прихватки, і буквально точно таким самим чином можна пошити і другу прихватку. Дві сторони вони вийшли дуже акуратненькі, в сірому кольорі, гарненькі. Дві прихватки у нас готові. І прекрасна робота, акуратненько все вийшло. І вони такі цупкі, і можна точно бути впевненим, що наші ручки вони залишаться цілими, неушкодженими. Наступні дві прихватки я швиденько так само склала. Єдине, що ці сендвічі складаються, єдине, що не забувати, що наші дві тканини, які будуть ззовні, вони мають зразу складатися лицем одна до одної. Я зараз прострочу так само дві смужечки для петельок і зразу їх вкладу, і точно таким самим чином обстрочу десь приблизно півтора, десь пів сантиметра від краюшку, можна трошки більше, але єдине, щоб дивитися, щоб наша тканина вся вона була прострочена, щоб ніде нічого не вилізло. Куточки так само обрізаю, як і в попередній парі прихваточок, щоб вони легко було їх вивернути, і вони були гостренькими. Куточки мені подобаються такі квадратики.
Але їх можна шити із залишків тканини. Цю тканину, якщо у вас немає таких великих шматків, як у мене, можна попристрачувати такими смужками, зробити спочатку смужками пристрочити, прострочити смужки всі, з'єднати їх і отримати квадрат, а потім чи прямокутник. І форма може бути будь-яка, яка вам особисто подобається. Все, ми зробили все таке ж саме. Зараз по контуру обстрочити для того, щоб захватити цей виступ, через який ми вивертали. Середину його я сховала, і все можна застрочувати. Підписуйтесь на мій канал, дивіться мої різні відео, наші прихваточки готові. Це одна пара і інша пара. Я всім вам бажаю успіху, гарних проєктів і миру над головою. Приходьте, заходьте, дивіться мої наступні відео.